сто двадцять п'ять закладів загальної середньої освіти розпочали новий навчальний рік у Кривому Розі. Нині освітні послуги у місті надають двадцять один ліцей і сто чотири гімназії з початковими школами. До навчання приступили майже шістдесят тисяч учнів. Їхня кількість впродовж трьох років зменшується. Експерти пов'язують це з війною та демографічною ситуацією в країні.
Велика кількість учнів, ті, які виїхали за кордон з батьками, ми розуміємо, що вони відрахувалися з наших закладів і вони вже до нас не повернуться. За рік кількість учнів у нас упала більше ніж на три тисячі. Ну, це сто класів, якщо говорити, це сто класів. Якщо говорити про десяті класи, то тут ситуація більш-менш стабільна в порівнянні з минулим роком. Ми бачимо, що десятикласників у нас навіть трошки збільшилось. Якщо минулий рік було дві з половиною тисячі, то цей рік майже дві тисячі шістсот. Першокласників зменшилася кількість у нас. В цьому році у нас чотири тисячі двісті сорок одна дитина, в минулому році це було майже чотири з половиною тисячі.
Попри все, у Кривому Розі на довоєнному рівні збережено мережу садочків, закладів позашкілля та спортивних шкіл. А незабаром запрацює ще одна одинадцята спортивна школа на Інгульці. Безпека освітнього процесу – пріоритет у воєнний час, тож у Кривому Розі коштом міста і за сприяння партнерів облаштували понад двісті укриттів у навчальних закладах, аби діти нарешті мали змогу навчатись офлайн хоча би частково. Там, де укриття зробити неможливо, додатково будуються три підземні школи.
Звичайно, ми продовжуємо ремонтувати все, що тільки можна. Там, де можна, ми пробиваємо другі і треті входи для того, щоб збільшилася кількість місць в укритті, тому що якщо один вхід, то яке б не було за розміром підвальне приміщення, або найпростіше укриття, в ньому можна лише до п'ятдесяти осіб. Якщо буде два входи, то вже будемо розраховувати від площі цього укриття. З міського бюджету постійно виділяються на це кошти, і я впевнена, що до кінця року у нас кількість найпростіших укриттів буде збільшена. Звичайно, ми долучаємо і партнерів. Наразі нам ЮНІСЕФ підтвердило ремонт двох найпростіших укриттів, розширення їх, збільшення кількість, кількості посадочних місць. Київська школа економіки нам в минулому році відремонтували десять укриттів, в цьому році ремонтують ще два найпростіших укриття.
Тетяна Кріпак розповідає, ЮНІСЕФ – найактивніший помічник Кривого Рогу. Під час війни фонд передав у школи і садочки велику кількість навчального, ігрового та спортивного обладнання. сорок дошкільних закладів отримали меблі для укриттів. Чимало інших благодійних організацій також надають вагому допомогу дитячим закладам міста.
Правду говорять, коли стукаєш, двері відчиняються.
Ми дуже тісно співпрацюємо із організацією Save the Children, з Міжнародною організацією міграції. До речі, дуже велику кількість різноманітної допомоги саме Міжнародна організація з міграції нам передала для того, щоб ми облаштовували наші і найпростіші укриття, і пункти незламності. Це ємності для води, ліхтарі, ковдри, аптечки. Від різних міжнародних партнерів ми отримали близько шести тисяч комп'ютерної техніки.
Поставки оргтехніки освітяни очікують і від спільного проєкту Кривого Рогу з Великим герцогством Люксембург.
Перша партія, невеличка партія цих хромбуків для наших дітей вже надійшла до міста. Десь приблизно в двадцятих числах ми очікуємо близько десяти тисяч хромбуків. Плануємо, що повністю всі п'ятикласники наші перейдуть на електронні підручники завдяки цьому. Отримають всі діти пільгової категорії, хто ще не має техніки, отримають педагоги, які не мають можливості придбати собі техніку власну. І до кінця року від цієї, від цього проєкту очікуємо комп'ютерні класи, мультимедійні дошки. Хочеться всім подякувати, і ми маємо надію, що ця допомога не припиниться, що нам не заморяться наші міжнародні партнери допомагати в цій складній, пережити цю складну війну.
На мою думку, в місті Кривий Ріг є дуже цікава система освіти. Освітяни міста, влада міста активно підтримує впровадження цього проекту. Вони є для нас надійними партнерами. Всі ініціативи, які ми робимо в проєкті, вони базуються перш за все на потребах міста, на, на тих потребах, які висловили освітяни міста, діти, вчителі, міська влада. І тому ми будемо діяти максимально в партнерстві з владою міста цього року і наступні п'ять років, поки триватиме впровадження проекту.
На серпневій нараді керівникам ліцеїв та гімназій було рекомендовано організувати освітній процес офлайн так, аби вихованці швидше діставались укриття під час тривоги.
Рішенням педагогічної ради ми визначилися почати навчальний процес у нашому ліцеї в змішаному форматі. Це означає, що ми поділили класи ліцею на дві категорії за віковими особливостями. П'яті, восьмі класи навчаються один тиждень, інший тиждень вони навчаються дистанційно в онлайн режимі вдома. Інший тиждень дев'яті, одинадцяті класи виходять на очне навчання. Перш ніж перейти і прийняти таке рішення, ми, звичайно, провели опитування серед батьків.
У двадцять четвертому ліцеї менше тридцяти відсотків батьків з безпекових міркувань відмовились від офлайн навчання, декому рішення давалось непросто.
Раді, але чувство <laughs> небезпеки не полишає. Я була трошки ні, але кажу, якби це була інша школа, якби не були створені умови, які створив колектив гімназії, Можливо, б дитина була на дистанційному навчанні.
Опитування показало такий же результат в усіх закладах, де запроваджене навчання за змішаним форматом. Його не підтримали близько тридцяти відсотків батьків. Звісно, кожен по-своєму переживає відчуття небезпеки і тривоги за дітей, кажуть педагоги. Саме тому Міносвіти дозволило повне дистанційне навчання дітей, чиї батьки проти офлайн, особливо в родинах переселенців.
У нас були випадки, ще коли ми не почали навчальний процес, коли діти з окупованих територій до нас приїхали, і діти бояться спускатися в укриття. Тобто вони доходять до укриття і йдуть назад. В цій ситуації, звичайно, допомога психолога потрібна, таких діток не можна там тягти туди, не можна їх там, треба їх там певні особливі психологічні моменти, але, звичайно, і батьки. Зараз також і батьки потребують цієї психологічної допомоги, тому що діти не готові справитися з таким стресом, але ще більше не готові, на мою думку, ще й батьки до такого стресу, який переживають їхні діти. Дуже багато у нас учнів з окупованих територій, які приїхали, зараз їхні села, міста перебувають в стані окупації, вони у нас навчаються. Ну і діти морально, мені здається, швидше адаптуються до тих умов, в якому, в яких вони опинилися, ніж батьки.
У будь-якому разі школи намагатимуться забезпечити онлайн-трансляцію уроків навіть під час навчання класів офлайн. Але такий урок може перериватись, якщо триватиме в укритті, кажуть педагоги.
Діти, які будуть навчатися в онлайн-режимі вдома, вони матимуть змогу приєднатися до навчання в класі. Лише єдина, скажімо так, перепона буде, якщо буде повітряна тривога. Ми пробували підключити, але там у нас вісім класів і воно не потягне інтернет.
Увага до ментального здоров'я населення почала зростати ще з початку російсько-української війни та ковідної пандемії. І вже другий рік у місті працюють майже сімдесят груп психологічної підтримки на базі трьох десятків навчальних закладів. Вони допомагають усім учасникам освітнього процесу.
Ми маємо розроблений протокол надання першої психологічної допомоги в екстреній ситуації. Тому кожен психолог, кожен заклад, навіть якщо там немає психолога, має цей протокол і чітко розуміє, що треба робити, коли дитина може проявити ту чи іншу реакцію. В класі можуть бути діти військовослужбовців, в класі можуть бути діти, які втратили когось із своїх близьких. Що варто зробити вчителю? Провести опитування для того, щоб знати, хто з дітей має потребу в підтримці. Зараз наші вчителі проходять навчання в рамках всеукраїнської програми «Ти як?», яка започаткована першою леді Оленою Зеленською. Вони мають навички, яким же чином Надавати таку психоемоційну підтримку дітям, які зіштовхнулися зі втратою. І тим самим вони навчають дітей класу, яким чином взаємодіяти з дітками.
Щоб психічне здоров'я дитини утримати в нормі, необхідно дбати про її фізичний стан, кажуть психологи. Щорічне медичне обстеження, режим активності відпочинку, достатній сон і збалансоване корисне харчування. Про все це мають дбати батьки.
В умовах війни ми працюємо з хронічним стресом, з довготривалим стресом. А якщо говорити станом на зараз, хронічний довготривалий стрес плюс стрес, викликаний навантаженням навчання, до якого зараз приступають діти, це все в підсумку впливає на здоров'я кожної дитини.
Безпека і ще раз безпека, нагадує психолог.
Перед тим, як дитина йде до школи, відпрацювати маршрут разом з дитиною, адже зараз ми живемо в так досить такій небезпечній ситуації. Прослідкувати, де по дорозі до школи є укриття, для того, щоб дитина в разі повітряної тривоги чітко розуміла, куди їй треба звернутися. Дуже бажано на рюкзачок дитині повісити таку підвісочку, там, де буде написано прізвище, ім'я дитини, а також контактні телефони її близьких. Так, це такі страшні доволі речі, але в умовах війни це, це дуже-дуже корисно.
Завжди, а нині аж надто важливою є емоційна підтримка дитини. Психолог радить обов'язково давати малечі у школу улюблену невеличку іграшку, яка б могла б бути заспокійливою в укритті та підтримувала зв'язок з рідною оселею.
Емоційна підтримка дитини, яка навчається. Ми не е, весь час сваримо за невдачі. Ми невдачі обговорюємо. Не чому це сталося з тобою, а що робити, щоб цього не сталося е, далі. Дуже рекомендують писати такі коротенькі повідомлення на стікерах, і ці повідомлення можуть бути прикріплені на ланчбокси. Це може бути щось таке хороше, позитивне, на рахунок того, що я в тебе вірю, все вдасться, я тебе люблю. Це не буде зараз зайвим, тому що емоційна підтримка станом на зараз вона є надзвичайно важливою.
Тетяна Васильєва, Артем Кравченко, Постфактум.